Зморшка гніву або зморшка зосередженості, або ще міжбрівна складка називають даний залом. Яка в нього специфіка? Працюючи з даною зморшкою, ви не можете використовувати лише якісь місцеві техніки, тому що дана зморшка вона формується не лише через м'язи зморщувачі брові. Є супутні м'язи і супутні структури, які є допоміжними у формуванні цієї складки. Перше, з чого варто почати, це розминаючі рухи скроневих м'язів. Тобто ви зафіксували голову, заглибилися туди, починаючи від фасції скроневого м'язу, так? І м'якими масажними рухами починаєте пропрацьовувати тканини до однорідності. Ви пропрацювали з однієї сторони, з іншої. Далі, тобто, коли ви ввімкнули рефлекторно дані структури, тепер ви вже можете пропрацювати, розслабити, наприклад, наші зморшувачі. Починайте від зони носа, так, пальчики поклали, можете м'яко заглибитися туди в зону кістки і повільно, поступово ми виконуємо такий виглажуючий рух. Один палець тримає тканини для того, щоб не тяглися вони, так? Інший починає, неначе продавлюючим рухом, пропрацьовувати даний м'яз. І так разів зробіть 5-6.